Сьогодні у нас щось цікавеньке в металевому корпусі довжиною 340 мм на 110 мм. Металева коробка вже без кришки, щоб було скоріше. А в тій коробці на додатковій алюмінієвій рамі живе декілька модулів. Модулі промислові і можуть бути доволі цікавими. Зовнішній світ воно бачить ось таким конектором специфічним. Очевидно, по ньому заходить також і живлення. І є ще один вихід. Вихід ще один в нього високовольтний на височезну напругу. Наскільки вона висока, то ми зараз будемо розбиратися. Плата керування. Ось така є жменька оптопар, кусок шлейфа на позолоченому конекторі цікавої такої форми. Якийсь кабель. Виглядає як радіочастотний, коаксіальний. X1, ось сюди воно так підключається. І на блок комунікація пішла. Мікросхеми в панельках. Є одна доволі цікава мікросхема. Цікава вона тим, що в неї не всі виходи є, тільки по два по краях. 2, 4, 6, 8 виходів в неї є. Логотип мені незнайомий і ISO 12 4P. Не знаю, що таке, цікаво. І ще якісь, напевно, операційники і логіка. От є хер і так далі. То нам поки що не цікаво. Ця плата, мабуть, є детектором, але то не точно. Кажуть, що воно працює з камерою. З камерою для відбраковки продукції. Я не впевнений, де камера, як камера і як. По логіці воно якось би мало перевіряти високою напругою якийсь корок. Коли дуга пробиває, камера то бачить і, відповідно, приймаються міри. Камери не бачив, не знаю, високовольтну частину бачу. Ось вона є якраз. Ось тут блок живлення, і вже хтось діагностував, що він по короткому. Блок живлення має вхід, має загальний і має високовольтний вихід. Уплотнююче кільце, ферритовий фільтр. І заходить в ось цю таку коробочку несвіжу, судячи по маркуванню. Ось заходить високовольтний блок сюди, а звідси вихід іде. Вихід тут Якийсь роз'єм нам залишили. Він закручується. Виглядає як коаксіал. І більше тут ми нічого не побачимо. І напруга тут височезна, без сумніву. Ось знову наш коаксіал, який на помножувач заходить. Тобто ось ця штука, без сумніву, є помножувачем. Тут же хтось шпортався, воно має специфічний характерний запах паленого. Дали добро, якщо буде час, ми ще те попробуємо розковиряти. Воно доволі м'яке, глянемо, як там організований помножувач. Оце явно є залите стороннім кимось. Тут термоклей, а тут так виглядає як силікон. Силікон може і заводський, а ось термоклей – це точно не високовольтна ізоляція. Нас же в першу чергу цікавить ось цей блок живлення. Ось такий ультравольт. Він дає постійну плюсову, плюс на виході в нього, бо є ще з негативною негатив. І 15, чи це 15 кВ, чи 1500 вольт, я не впевнений. То зараз будемо розбиратися. Тут, по-моєму, чи 5, чи 10 мА, небагато. От, але він коротить по живленню. Тож будемо здувати ось цю платку. Кришка на шурупіках, на гвинтиках, відповідно, зможемо розібрати. Я не здивуюся, якщо основна частина теж якийсь помножувач і воно залите, але, можливо, ми доберемося до схеми низьковольтної, яка, власне, помпує високу, і попробуємо відремонтувати. Розпіновка є. Ось що ми тут маємо. Чутливість регулюється, напруга, подається живлення і є дозвіл на включення. Розбираємо. Ціла жменя дрібненьких шурупчиків, гвинтиків. Здуваю плату. Ось тут є два земляних. І сракою чую, що ось це от якраз межі високовольтного модуля, низьковольтний тільки тут. Але це не точно. Давайте знімемо. Подивимось, що там. Опа, сюрприз. Не так, як гадалося. Не так, як хотілося. Оце сюрприз. Воно все модулем, воно все залите. Ось тут видно якусь тріщинку. Характерний запах є. Знизу терможвачки для відводу тепла. Тут нам щастя шукати не прийдеться. Навіть не знаю, що сказати. Ремонтувати це вже точно сенсу немає. Тому що назад ми то діло не зберемо толком. Компаунд тут твердий. Його не так просто роздовбати. Тому, на жаль, ремонту це не підлягає. Навіть якщо я тут зараз знімлю цю от насадку, якщо я вирву гетинаксову плату, то цей компаунд Твердий, довбати, ще й з розрахунку, що потім воно буде працювати, сенсу немає. Не буду я то довбати, бо це без толку. Переламаю купу інструментів і нічого ми не побачимо. Воно надто тверде, надто якісно залите. Пластик якісний, нічого не відгинається, а болгаркою різати якось не пасує. Тому внутрішній світ цього блока залишиться для нас загадкою. Єдине, що я правильно зробив, що треба було почати, то подивився по даташиту розшифровку. Тобто цей блок першочерговий, початковий, він має на виході 30 кВ. Живлення в нього 24 вольта. Для чого пишуть живлення плюс 5 коротить, незрозуміло. В нього живлення 24 вольта в цього блока. Позитивна полярність, тобто плюс на кабелі на виході, і 15 Вт його потужність. Це і далі це вже йде виконання, бо може він постачатися в алюмінієвому корпусі, як цей, може бути просто в пластику, може бути з якимось фланцем, може бути якось інакше. Тобто тут ми щастя шукати не будемо, це я збираю. Під шумок заглянемо до помножувача. Оце термоклей, якщо зняти, можна побачити, що ця от довжелезна штука — це всього-навсього ввідний ізолятор. Сюди заходить інший кабель. І ось така от величезна довжина потрібна, щоб його ізолювати від корпусу. Скільки тут сантиметрів? 6, напевно. І ось це якраз є конектор підключення. Також ми знаємо, що на вході помножувача тут є 30 тисяч вольт, 30 кіловольт тут, а скільки ж тут на виході? Боюсь собі навіть уявити. Цікаво, чи є маркування цього помножувача знизу, зараз попробую його відкрутити. Зроблено воно як дрібносерійка, тобто ось видно ручна розмітка, сверлили, довбали і монтували. На блоці, на жаль, нема ніякого маркування, він є, по суті, напівтоже самопалом, зробленим на замовлення. Ось так воно виглядає. Видно, що крошиться ізолятор, тобто тут була настільки висока напруга, що воно собі десь підшивало. І якщо в нього на вході 30, то помножувач множить хоча б на якихось 3-5 раз. Тож яка напруга на виході і куди пішов ось цей коаксіальний відвід? Поки що багато запитань, відповідів немає. Плата теж зроблена ось так з допилюванням на заводі. Доробляли.
Туди ми не ліземо. Ковиряється воно все одно набагато важче, ніж здавалося, ніж хотілося би. І вже от в глибині видно щось палене. Отут якийсь резистор був круг нього. Чорне явно палене, чорні прожилки. От в цій резині, не знаю з чого, глибше також є. Пробую розковиряти. Видно, як обгорів довкола ізолятор. От вигорів від високої напруги. Так воно сифонило. Я це зробив. Я не знаю, для чого я це зробив, але я це зробив. Вишпортав я, значить, ту шкатулочку. Який висновок я можу з того зробити? Це не є помножувач, це пристрій для зворотнього зв'язку. Ось тут високовольтний вхід 30 кВ. Через величезний резистор воно йде на вихід. Резистор або в обриві, або я передолю скільки має, але точно більше 20 мегаом, бо тестер більше не міряє. І вхід з виходом через цей резистор напряму. А далі ось знімається через купу жовтих деталей, де-не-де проскакують конденсатори, десь тут один синій відірвав. Не знаю, чи знайду, ось тут був. Це вихід зворотнього зв'язку фактично. Тут земля. І ось три резистора послідовно. Ось такі величезні резистори. І далі пішло послідовно, скоріше за все послідовно, через ось ці жовті деталі. Вони би мали бути конденсаторами, але оскільки тут немає діодів, а перетворювач нам дає вже постійну напругу, ми знаємо, додатню, тобто плюс 30 тисяч вольт сюди приходить. Значить, помножувати постійну напругу пасивними елементами неможливо. Діодів немає. А от жовті ті штуки, якщо придивитися, 101М, 16 чи 10 кВ, 10 кВ. Тобто теоретично виходить, що це є 101 мегаом на 10 кВ резистори. Тобто фактично це дільники, котрі на плату контролю якось знімають зворотню напругу. І тільки ось тут на виході один конденсатор стояв. Отак якось дивно. От такі цікаві штуки. Це говорить, що робоча напруга таки 30 тисяч вольт, тобто помножувач стоїть тут. Ось таки, напевно, це його частина. Тут виявляється зворотній зв'язок іде ще по потужності на плату контролю. І ось тільки десь ось тут є перетворювач, трансформатор з перетворювачем, з транзисторами. А це все помножувач.
От така історія. На цьому крапка. На жаль, це ремонтувати ми не будемо. Хіба що можна згадати ось такі цікаві шайби замість гравера. Закалена сталь, вони мають випуклу форму і насічки, і використовуються замість граверів в промисловій техніці. Подібні я бачив в Віктронах, в брендовій техніці, більше ніде. Тож, який висновок можна з того всього зробити? Не думаю я, що тут є оптичний контроль, що воно якось по камері пробиває. Тобто, так як чоловік розказував, що камера бачить пробій, іскру і відповідно тоді відбраковує. Я більше ніж впевнений, що цей модуль працює автономно. Тобто високовольтне джерело 30 кВ, 30 тисяч вольт створює поле. Зворотній зв'язок знімається ось сюдою. І коли є пробій, просідає вихідна напруга на цьому резисторі, падає. Дуга закорочує і йде падіння. І відповідно зворотній зв'язок бачить просідання напруги. І відповідно йде команда на відбраковку. Це пояснює, власне, що тут немає ніяких процесорів, нічого, щоб опрацьовувало роботу з камерою. І, мабуть, лише виконавчий механізм чи здуває, чи електромагнітом забирає брак в сторону. Це моя думка, доказати чи заперечити я не можу, бо не бачу, що там на лінії стоїть і як. І, на жаль, зремонтувати це не вдасться.